Ну і ще одна інформація, яка з'явилася вже наприкінці березня, але з'явилася вона на проросійських каналах, які опублікували відео, в якому фігурував начальник Рівненського об'єднаного міського Т Ц К, тридцятишестирічний Олександр Ярмошевич. Посадовець у різні часові відрізки цілувався із різними співробітницями. двадцять восьмого березня на фейсбук-сторінці сухопутних військ Зе Се У повідомили, що за цим фактом керівництво вирішило ініціювати проведення службових перевірок. І начальник Т Ц К Рівненщини, якого знімала прихована камера, написав рапорт на звільнення. Він буде служити в одній із бойових частин. Ну, а також, що стало відомо про розслідування. Отже, у Рівному проводять перевірку начальника Т Ц К. Згодом з'явилася інформація про те, що він написав рапорт. А сьогодні, першого квітня, повідомили на фейсбук-сторінці оперативного командування «Захід». У відомстві зазначають, що командування не має претензій щодо виконання офіцером його службових обов'язків. Втім, зауважили, що особисті питання військовослужбовці не повинні вирішувати на робочому місці. Беручи до уваги суспільний резонанс від публікації матеріалів, зазначив офіцер з власної ініціативи написав, зазначений офіцер з власної ініціативи написав рапорт про переведення його до подальшого виконання службових обов'язків до однієї із бойових частин. Наказ про його призначення до нового місця служби підписаний відповідним керівництвом. Ну і крім того, правоохоронці на зараз, наразі встановлюють, за яких обставин у службовому приміщенні встановили приховані відеокамери. Але ми би хотіли звернути увагу на такий момент, що е, після розслідування, після звільнення, е, цікаво, що першим це відео днями поширив підозрюваний у державній зраді проросійський блогер Шарій, який перебуває в Іспанії. Наразі невідомо, як матеріал потрапив до нього. Також правоохоронці з'ясовують, хто та з якою метою встановив приховану відеокамеру у кабінеті військового. Ну і, власне, про, про Шарія і про тікток-канали, які пов'язані із Кремлем, ми говорили у одній з наших попередніх програм із головою Комітету Верховної Ради Ярославом Юрчишином про те, що до е, таких одіозних прокремлівських пропагандистів, як Шарій, Макс Назаров, які війшли до мережі інструментів поширення ворожої дезінформації у TikTok, належить і наш земляк, львівський відомий провокатор Остап Стахів. Список уклали Центр протидії дезінформації та Департамент кіберполіції ес бе у. До нього ввійшли вісімдесят три акаунти станом на двадцять сьоме березня. Як відверто російські, так і українські власники, яких поширюють російську пропаганду, значна частина з них колишні працівники медведчуківських каналів. Ну, власне, і на Бігус.Інфо вийшло розслідування, де журналістка розповідала, як прихильник теорії змов, відомий антивакс Остап Стахів підіграє кремлівській пропаганді та працює зараз на зрив мобілізації. Був антиваксером, а тепер антимобілізатор. Про аудиторію Стахіва та наслідки його наративів дивіться на Бігус.Інфо. Ну а, власне, про те, чому Остап Стахів досі на волі, він збирає активістів громадських, заснував правозахисну організацію і у своєму фейсбук-каналі, на своїй фейсбук-сторінці він ділиться, що начебто роздає посвідчення світлим і чесним людям, інтелектуально здібним, які пройшли з нами курс «Журналіст-правозахисник». Якщо є наш гість, ми поговоримо про це, із, про Остапа Стахіва поговоримо із Святославом Літинським, заступником голови Української Галицької партії, громадський діяч, волонтер. Святославе, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, скажіть, дивіться, особисто я з Стахівим познайомилася, коли він був антиваксером. Я тоді працювала в одній з громад, де він просто кошмарив одну із шкіл, якщо ви пам'ятаєте, Єзупіль, там, де довів <clears throat> директора школи до інфаркту, до гіпертонічного кризу голову громади, ніхто не міг нічого з ним вдіяти. Зараз він великий антимобілізатор, але те, що напрацював центр і кібердепартамент ес бе у, говорить про те, що ну, ця людина становить загрозу. А він наш, як би це не було сумно, він наш земляк. Як, що, що, що вам відомо про Остапа Стахіва, як ви з ним перетиналися?
Нічого не відомо, нічого не перетинався з ним. Єдина велика проблема в тому, що Служба безпеки України, власне, ніби вже і підозру йому в, чи в двадцять першому, чи в якому році. Так, кінець двадцять першого року підозру давала, і ніякого результату немає. Що це значить? Це значить, або він працює в Службі безпеки України, і всі контакти, які до нього з'являються, він здає, і тоді Служба безпеки може... А не дуже-дуже сильне ехо, якщо би ви могли.
Вимкнути.
У нас, у нас в етері, Святослав, добре, добрий звук.
Ага, люкс. Тобто він або працює в Службі безпеки України, або Служба безпеки України ну, взагалі без, без зуба і не може нічого зробити. Я дуже сподіваюся, все-таки Служба безпеки України не є без зуба. Значить, він працює там і здає своїх людей, які з ним співпрацюють.
Е, ну, та, ну, власне, власне, те, що повідомила на минулому тижні кібердепартаменту ес бе у, що його віднесли до таких відомих прокремлівських блогерів, як ем, і Дубінський, і, до речі, Ігора Мосійчука теж, і Шарій, і він появився в тому списку, що я думаю, що навряд чи він працює.
Бо ж
От, але наскільки загрозливо взагалі ось така діяльність такого активіста, який давно відомий на Львівщині, і ті, хто більш такий радикальний, то і копняки йому давали, і в смітник він кидав, але він все рівно лишається дуже проактивним. І я сьогодні промоніторила і телеграм-канал їхньої цієї правозахисної організації, і його сторінку. Він досить активний, проводить якісь курси. Більше того, люди навіть за це йому платять. Просто наскільки може бути велика шкода від діяльності такої людини, якщо вона не притягнута до відповідальності і досі веде активну громадську діяльність?
не від нього, а шкода є від бездіяльності Служби безпеки України. Служба безпеки України в двадцять першому році оголосила йому підозру, і отже, виходить, що вони надуману підозру йому оголосили, раз нічого не зробили з двадцять першого року. Або все ж таки вони його прикривають.
Тут би варто просто сказати, знаєте, як є прислів'я, скажи мені, хто твій товариш, я скажу, хто ти. Ви пригадуєте, коли його закрили під судом, хто до нього приїхав? Нині вже е, почивший у Бозі, дякувати Богу, е, Стремоусов.
Стремоусов.
Так, Надьожин, якого теж затримали, який зараз перебуває в СІДО. Так само його поплічники, які брали активну участь у антивакс, в антивакційних кампаніях, які їздили по лікарнях, які їздили по навчальних закладах по всій Україні і казали, що одні із учасників казали, що їх дійсно проплачують їх росіяни. Відверто це говорили, це є зафіксоване, це зафіксовано у відео. От ви як громадський активіст, волонтер, що б ви могли сказати нашим глядачам, читачам, слухачам, які ведуться на ці начебто правозахисні ініціативи і захист громадян? Ну, він це дуже вміло зараз підхопив, Коли в нас ведеться мобілізація, ми очікуємо мобілізаційного закону, є якісь нюанси, звичайно, із Т Ц К. Що би ви порадили, як реагувати, як дотримуватися цієї інформаційної гігієни і не ставати корисними ідіотами в руках такого Остапа Стахіва?
Ну, на жаль, велика більшість людей не зможе нічого зробити. Може зробити лише меншість активних людей. І раджу меншості активних людей звертатися до Служби безпеки України, висвітлювати цю ситуацію з бездіяльністю Служби безпеки України. І лише тоді ми зможемо і такі прецеденти, і інші прецеденти. Ми бачимо, це висвітлюється в телебаченні, що якісь люди побили автомобіль Т Ц К, хтось пробував битися з тим та сокирою кинувся.
Хтось сокирами кинувся.
Ці люди мають бути показово, з-, законно покарані, тому що це вони працюють просто проти держави. Прийдуть росіяни і знову буде гірше, як Голодомор. Ми бачили це знову повторення в Бучі, в інших населених пунктах. У нас є екзистенційна проблема, і ми не можемо якісь прості, простезні проблеми, які чітко в законі прописані, що того не можна робити, і ми не можемо це вирішити. Нам треба тиснути, власне, на владу, тиснути на Службу безпеки, на поліцію, а вони взагалі якісь бездіяльні.
Ну,
Візьміть конкретно мене. В нас вкрав автомобіль керівник прикордонної застави Сергій Шестопал. Півтора роки пройшло, він не то, що підозру йому не оголосили, йому взагалі сказали, що він не винен і молодець, працюй далі. І так на кожному кроці.
я чула...
Поки ми не будемо вимагати ефективності держави, нічого не буде.
Та, е, пане Святославе, дивіться, я чула, що у вас є якісь нові е, зрушення у цій справі з автомобілем. Можете коротко ще на завершення сказати, що там нове з'явилося?
А, а нове з'явилося, що тепер таке враження сказали, що то, що ж Сергій Шестопал, прикордонник, керівник прикордонної застави, отримав на прикордонну заставу, а не особисто, автомобіль від нас і потім переписав на свого родича, то в тому він взагалі не винен, він янгол. А передали в поліцію і, наскільки я зрозумів слова керівника місцевого Д Б Р, що є питання до заявника, тобто <laughs> питання є до мене. Зараз ще мене посадять за те, що Шестопал вкрав автомобіль волонтерський.
Угу.
Нам ті одиничні випадки, вони просто, ну, виглядають як маячня влади. Нам потрібно тиснути на владу, щоб вона діяла ефективно відповідно до закону. Бо тими одиничними випадками, чи Стахів, чи ще щось, ще щось, ми нічого не змінимо. Нам систематично треба вимагати від держави дотримання закону.
Ну так, тому що поки журналісти абсолютно беруть все, що відкрито на поверхні, просто збирають це, архівують, і з ким він тоді працював, що він тоді робив. Там він був і земельної реформи, проти земельної реформи виступав, і там про, про повалення конституційного ладу він був замішаний. Потім зараз антимобілізаційна кампанія. І це все журналісти збирають по хронології, скільки було вже статей, скільки вже було е, відео, і оце останнє з Бігус.Інфо. А людина собі спокійно на волі проводить якусь громадську, роздає якісь посвідчення правозахисників, журналістів, невідомо яких медіа, невідомо на кого вони будуть працювати. І я розумію, що там є дійсно люди, які, ну, не розбираються і вірять йому, і дякують йому, і кажуть, що якби не ти, Остапчику, ми б, напевно, всі е, та, всі пропали, та ми, ми, ми боремося за правову державу. Ну, і тут такі подвійні стандарти, але я розумію, що він є в списку серед, так, серед там, де Басков Кіркоров, де Дубінський Панченко, Мосійчук, Шарій, і там є Стахів. Я сподіваюся, що Центр та кібердепартамент С Б У цю мережу викрили і будуть з нею діяти. Просто дуже, дуже прикро, що...
Та вже з двадцять першого року і нема результату.
Так, так, ми би хотіли, ми би, до речі, та, і він, до речі, розказує про всі ЗМІ, які про Бігус, що це є зливні бачки, а журналісти всі є е, ці брехуни і провокатори, і працюють на олігархів. Один Остап Стахів, невідомо, хто за нього вкла... заніс заставу мільйон гривень, коли його <laughs> затримали.
Ну, бачите, от Служба безпеки України за ким слідкує?
Так.
За Бігусом чи за Стахівом?
Ну так. Е, так, Святославе, я Так, я, я вам, я вам дякую за включення.
І вже відповідь ми маємо.
Та, дуже сподіваюся, що ви будете тримати Львівську мануфактуру новин у курсі вашої ситуації із автівкою, бо дуже якось м- цікаво розгортаються події, і від цього стає дуже сумно. Дякую, дякую вам, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.